Всім привіт! Вітаю вас на каналі Vikli design. Я Надійка, і ми сьогодні поговоримо знову ж таки про в'язальну машину. Не так про в'язальну машину поговоримо, а про додаткові аксесуари, які допоможуть нам в роботі в в'язальній машині. Адже ми використовуємо в'язальні аксесуари. Наприклад, спицями ми використовуємо додаткові якісь лічильники, маркери, волосіння, ну, самі знаєте, любимо ми такі дрібнички. Отже, в'язальна машина теж є аксесуари для в'язальної машини, які допомагають нам потім в процесі роботи. При купівлі в'язальної машини, звичайно, у вас деякі аксесуари будуть зразу в комплекті. Ми трошки поговоримо і про них, і про ті, які, можливо, продавець може вам додатково продати якісь аксесуари, додати до в'язальної машини. Можливо, можна їх знайти як і в наших українських магазинах, так само і за кордоном, навіть на тому Аліекспресі є також ці аксесуари до в'язальної машини. Отже, почнемо. Ви вже вибрали свій тип в'язальної машини, там, вирішили купляти. На що я раджу вам звернути увагу? Перш за все, в'язальна машина – це добре. До комплектації в'язальної машини обов'язково йдуть інструкції. Оскільки в мене двохфонтурна в'язальна машина, то буде дві інструкції. Одна для верхньої фонтури основної і друга для нижньої фонтури, та до передньої ще до неї говорять. І, власне, у інструкції у вас є, там перша, друга сторінка, у вас є вся комплектація, що входить у вашу машину. Тобто, які додаткові аксесуари, крім самої в'язальної машини, крім кареток. Якщо у вас двохфонтурна машина, тобто верхня, нижня, коротка мости для двохфонтурного в'язання чи однофонтурного. Якщо це бразер, також є ажурна кареточка є. Це саме нитконатягувач є, це є обов'язково. Але ми поговоримо про такі додаткові аксесуари, які, крім цього, що вони в'яжуть, вони допомагають нам перенести петлі, ловити петлі і так далі. Отже, крім інструкцій, якщо у вас це буде електронна в'язальна машина, також, так як в мене, мені ще дала ось такі, правда, електронним, я собі потім роздрукувала. Бачите, ми колись його теж розглянемо, як читати ті всі малюночки, схемки. Також такий каталог, цей може бути і до перфокарточних машин. Також, якщо у вас є перфокарточна машина, ви купляєте, у вас будуть в комплекті і перфокарти, як порожні повинні би дати вам, так само і деякі з малюнками. Можливо, зараз, бо ми знаємо, що ми купляємо не нові машини, ми купляємо їх з рук, і звичайні перфокарти десь губляться, знищуються, тому можливо бути не весь комплект перфокарточний перфокарт для цього, але якийсь би вам на початок повинні були би дати. Крім цього, що ми розібралися з інструкцією, інструкцію переглянули, все у нас є. Перше, що б я хотіла звернути увагу, це на що б звернути увагу, щоб воно було у вас якісне. Наприклад, додатковий лент. Це при в'язанні дуже тоненької ниточки. Перегляньте його, так би просто проведіть, чи він не зломаний. У нас продавці переважно всі хороші, дають якісні речі, але зверніть увагу, що він не був десь нагнутий, тому що потім при просуванні його він може зачіпати і так далі. Отже, маємо перше. Це, сказати правду, не використовувала його ще взагалі, тому що не в'язала такого дуже тоненького полотна, воно мені поки що не знадобилося. Одразу буду їх ховати. Наступне гребінки. Якщо у вас однофонтурна машина, маємо однофонтурну гребінку. Теж треба переглянути, щоб були не зігнуті наші, як вони там, дротики, які зачіпають за полотно. При падінні вони деколи гнуться, то я завжди прошу чоловіка, щоб він там мені відігнув, добре зробив, щоб вони були всі. Тому що коли ви будете зачіпати полотно, якщо воно зігнуте, воно не піде між петельками, а буде зачіпати в петельку. Ну, неаккуратно потім буде петло. Це в мене трошки довше і коротше. От бачите, в мене побачила, що в мене ось тут зігнута крайня. Її можна продовжити. У мене трошки незручно, тому що коли я їх двох щіпаю, вони виходять за межі машини, так би задовгі. Не знаю, чи вони так мають бути, не можу сказати, чи вони так є в комплекті, чи просто мені так, кажуть, попалися. Це однофонтурна гребінка. І якщо у вас тільки однофонтурна машина, відповідно, у вас будуть грузики тільки до одної фонтури. Зараз я тут. Грузики до однієї фонтури — це ось такі крабики. Я коли купляла машину, я зразу попросила продавця, мені продавець ще докомплектував ще двома грузиками. Бо грузики, як кажуть, багато не буває. Вони завжди потрібні. Скільки би їх не було, вони завжди потрібні. Маєте можливість попросити продавця, просіть за такі грузики, якщо однофонтурна. Якщо двохфонтурна машина, звичайно, у вас будуть грузики для двох фонтур. Вони трошки відрізняються, не трошки, вони кардинально відрізняються. У вас буде два таких і чотири великих. Вони такі, грам 400, здається, цей важить, цей, напевно, грам 100. Грузики. Ну і, відповідно, якщо двофонтурна машина, двофонтурні гребінки. Двофонтуру в комплекті входять дві гребінки. Одна ось така на всю, на 200 голочок. Що тут треба подивитися? Знову ж таки, щоб були всі рівненькі, не зігнуті ваші міжпетельні. І Тут теж у мене крайні зігнутий, бачу, що так падає, кладеш. І відповідний дротик, який зачіпає, потім чіпається, щоб теж він був рівний, не був зігнутий. Тому що якщо буде зігнутий, зломаний, вам буде важко протягувати ось цей дротик між тими дирочками. Це є на всі 200, і це є і друга, яка входить в комплект, це є на 120 петель. У мене тут навіть от відмічено, де серединка, щоб було зручно чіпати серединку, на 120. Крім цих двох фонтурних гребінок, що би я рекомендувала? Ой, вибачайте, буду собі так складати. Я собі купила для в'язання рукавів, шкарпеточок дитячих, щоб не тягати такі великі гребіночки. Я собі докупила наших продавців. Ой, вибачаюсь, ось такі маленькі гребіночки. Ця на 60 і ця на 40. Дуже зручно в'язати, коли ви в'яжете, наприклад, рукавчики, особливо дитячі речі. Не треба такі великі, не обтяжують полотно, а зручно собі зачепили і в'яжемо. Це додаткові, купляла окремо. Крім гребінок, у комплект також входять, я минулого разу вам трошки показувала, ось такі дві рельси додаткові. Вони зачіпаються з однієї сторони і з другої, для того, щоб ми могли, коли в'яжемо великий розмір, щоб ми могли каретку не тримати, коли вам треба додавати збавляння, додавання полотна, щоб каретка вам не заважала на останніх петлях, а ви її пересуваєте на додаткові рельси, і вона у вас не падає, не знімається, нікуди не летить. Також, коли я купляла собі в'язальну машину, я попросила продавця захист для фунтур. Наприклад, от тут в мене є, зараз вам покажу, ось такий захист для фунтури. Він чіпається на нижню фунтуру, на передню, так якби нижню фунтуру, який допомагає при в'язанні полотна зверху, не зачіпаєте голочки. Ви не зачіпаєте ні полотно, ні своїми рукавами, не зачіпаєте за нижню фунтуру. Це дуже зручно. І, наприклад, у мене тут каретки зразу всі стоять, воно потрібно таких дві на цілу фунтуру. Я собі нижню кладу, на низ кладу одну, а зверху кладу, наприклад, коли не в'яжу, у мене машина просто стоїть, і зверху кладу от верхню, зараз заберу я тут. Заберу нижню. Ось, бачите. Поклала, і навіть якщо я там працюю з полотном, зашиваю полотно, якщо я покладу, в мене голочки не зачіпаються. Все акуратненько можна собі зробити. Навіть коли ви знімаєте там з полотна, просто поклала собі і навіть якщо я не в'яжу довго, в мене стоїть машина, я кладу собі оцю верхню, зверху ще накриваю і вже не боюся, що мені хтось щось покладе і погне мені фунтуру чи голочки. Отже, з додатково ми розібралися.
Що додатково ще таке би я хотіла вам порадити, основне купити собі до в'язальної машини. Забула саме основне почати з моталочки. Я розумію, що зараз наші магазини ниток розмотують на різні конуси для машини тоненькі ниточки. Але, наприклад, ви собі захотіли, побачили на розпродажі, якісь, ви знаєте, що у нас бувають розпродажі, дуже хороша ниточка, але ви ще не придумали, от склад хороший, ціна хороша, так хочеться, колір такий гарний, але ви ще не придумали, що зв'язати, і не знаєте, в скільки складень вам буде потрібна ця ниточка, чи в 4, чи в 5, чи в 3. Але хочеться купити. Якщо ви купите, наприклад, зразу і розмотаєте її, наприклад, там на 5 бобінок, гляньте, скільки місця вам займе. А так ви купили одну бобінку, собі поставили, а потім при можливості, коли ви вже там собі надумали, попробували полотно, чи в 4 ниточки, чи в 5 ниточок попробували, яке вам більше підходить, і собі порозмотувала, то відповідно нам потрібна моталочка. У мене є дві моталочки, одна електрична і одна така звичайна, от китайська ручна. На ручній я перемотую ниточки з, наприклад, в'яжу шкарпетки. От моточок обов'язково перемотую, тому що моточок може бути мати вузлика. Потім знаєте, що деколи в кінці тут такі вузлики, що погано розмотується, погано там заплюнуто, щоб воно не заважало в процесі в'язання. Я собі перемотую на звичайні бунтики. От на бунтики перемотую, знизу беру і вже знаю, що в мене там немає вузликів, що в мене немає там ніякого замотування, в мене все чудово. Тому моталочки. Також при в'язанні на в'язальній машині вам потрібна додаткова нитка. Додаткова нитка будь-яка, легка, тільки щоб була легка, при її розпоренню, щоб вона вас не зачіпалася, не мала волосистості, тобто щоб вона була гладенька. Якийсь акрильчик. У мене ось є акрильчик, він вже в мене декілька років стоїть, тої бобіночки вистачає надовго. Вона трошки затоненька, але мені підходить. Також не забувайте про ниточку. Переходимо далі. До в'язальної машини, відповідно, є такі дрібні аксесуари, як, наприклад, лінієчки. У мене тільки такого типу, я вам тут ставлю фотографії, вони бувають трошки ще інакші, вони ще є, бувають 1 на 3, в мене таких немає. Не попали, бо в мене попало, здається, отак дві є в нашій машині. Це розбірна лінійка. Ця, звичайно, відсуваємо голочки і розбір 1 на 1. Тут є у нас розбір з цієї сторони 2 на 2, тут є 1 на 2. Розбір голочок. Щоб ви не рахували собі, пальчиком не рахували, зразу лінієчку ми собі поставляємо.
Крім таких лінійок, в комплект входить ось такий гачок. Дуже допомагає, наприклад, якщо там злетіла петля, чи, наприклад, навпаки, петля зачепилася за кілок, ви робили якийсь менше, на початках це буває досить часто, і вам треба підтягнути, забрати ниточку з кілка, досить зручно. Також, бачите, вона в мене тут загубилася. Називається коромисло, її називають. Це голочка з двома вушками. Я вам так буду ближче показувати. Бачите, як то там зручно зробити. Ой, візьму. О. Є. З цієї, зараз може візьму отак. Ось з цієї є вушко, і з цієї сторони є вушко. В комплекті до машини входить така голочка одна. Але повірте, що її однієї замало. Я маю ще дві, три. Я мала їх, в мене лишилося дві. Де третя, не знаю, десь в чомусь є. Купляла на AliExpress. На AliExpress вони трошки гірший метал, бачите, вона мені почорніла з AliExpress. Ця така більш блискуча, гарна ця з машинки, а ці з AliExpress почорніли. Я з ними люблю зшивати. Зшивати полотно, особливо от шапки, шкарпетки, я завжди переважно ними зшиваю. І тому і перенесені голок, вони ну, завжди буває, десь впаде, не побачив, малесенькі, тому завжди, знаєте, майте на увазі, що їх треба трошки більше, ніж одна, бо в комплекті машини є тільки одна голочка. Також у комплекті машини у нас входять. Ой, я вибачаю, що трошки пошумлю, бо в мене тут декер. 1, 2, зараз десь впали. О, є, знайшла всі. Двохсторонні такі. 1 на 2, 1 на 3 і 2 на 3. Декер. Це допомагає нам у перенесенні петель, у зменшенні, у збільшенні полотна. Крім отих, що є в комплекті, я рекомендую докупити собі такі багатоголкові декери. Зараз я всі позбираю, бо порозсипалися мені. У мене є 5, 8, 6, вроді би всі. Знайшла. Ось такі, це найбільше на 10. Багато голок. Дуже зручно, коли ви, наприклад, робите регланну лінію. Регланна лінія вам складає, наприклад, не з 3 петель, а ви хочете з 4, з 5. Дуже зручно. Наприклад, я ще також використовую цей, наприклад, на 10 голок. Буває, що зачепиться полотно, особливо коли ви в'яжете мохер або щось таке волосисте. Воно зачіпається і треба його трошки підтягнути. Буває, треба зняти з голочки, там з кілка десь зачепити, зняти. Дуже зручно. Користуюся в таких випадках такими багатоголковими. Крім таких багатоголкових, коли я купляла машину, я попросила Я навіть не попросила, мені порекомендував продавець ось такий з висувними голочками. І з тої сторони висувні, з тої сторони одинарний. Є болтик, який допомагає, або закриваєте всі, або навпаки витягуєте, скільки вам треба, хочете через один. Теж зручно ним користуватися, коли переносимо петлі, наприклад, в'яжемо шапочку клинами один на один, і от резиночкою, щоб не було один через один, не перетягувати, можемо собі витягнути голочки. Зараз, секундочку, я вам витягну. Ось і переносимо, я трошки нерівно, але зрозуміло. І переносимо наші петельки. Крім цього, є ще така дуже потрібні речі, які називаються петлеуловлювач. От. Допомагає наші петельки ловити, і можна їх, наприклад, пров'язати, особливо хто має однофонтурну машину, потім тим ловить, розпускає і робить, підтягує ниточку і робить резиночку. І ще такий декер, який називається козя ножка. З однієї сторони ось такий, ой, щось у нас тут зачепилося. Ось такий гостренький кінчик. Ой, зараз може так не фокусує. Гострий кінчик, а з другої сторони малюсенький гачок. Користуюся цим допоміжним пристроєм, коли, наприклад, мені треба розпороти. Дуже зручно. Лізе в будь-який вузлик. Розмотую ниточки і можна собі, не фокусує мені. І можна підтягнути. Зловити петельку. Наприклад, петелька десь втекла, і нам підтягнути петелечку. Теж дуже зручно. Також до в'язальної машини, звичайно, ключ. Він завжди має бути під руками. Щось підтягнути, щось розслабилося, вам потрібен завжди ключик. Навіть буває таке, що затягнута, міст дуже сильно затягнуто, а треба його, немає сили, бо буває різні. Знаєте, підтягнула, ключиком завжди має бути під руками ключик. Крім того, що ви можете... Так, ще в нас є ось такі. Це за допомогою, наприклад, коли ви в'яжете однофонтурне в'язання, там однофонтурна, зараз у нас є гребінка. І щоб повісити, там потрібно краще відтягування. Наприклад, я в'язала з букле, там потрібна сильна відтяжка. Відповідно, ті однофонтурні Грузики, вони заслабенькі для такої були. Мені потрібно вішати було важкі. Щоб вішати важкі, треба зачепити. Тут гачок цей не влазить між ці, він погне мені дротики. Тоді чіпаємо. Ну, поміж ній вішаємо і маємо важчий грузик. Також для грузиків я собі купила трошки інакші петельки, грузики купила на Алі. Ось такі. Коли я в'яжу шкарпетку, коли дві шкарпетки разом, там резинка вже йде, ну дуже вони мають більші хвостики, зачіпаються, я собі вішаю грузик сюди, мені теж зручно ними працювати. Що ж можете зразу попросити у продавця, в якого будете купляти машину? Звичайно, масло. Обов'язково масло, в першу чергу. Бо при в'язанні на будь-чого перед кожним сіданням до машини, звичайно, я протираю масло. У мене є щіточка, якою я знімаю після в'язання, пилосошу, знімаю волосинки і таку от маю легеньку шматочку, якою масло. Такої баночки масла, тут, напевно, 200 грам у мене. Вам вистачить надовго, дуже надовго, тому що ми машину не заливаємо маслом, а протираємо, легенько протираємо. Коли ще знімемо відео, як я обробляю машину. Що ще якесь додаткове? З додаткових аксесуарів, які я купляла собі до в'язальної машини, це от лініючки. Їх називають кетельні лініючки. Вони мають, ну, довжина, як всіх, одинакова, о, здається, скільки тут є довжина, 20 см чи скільки? Так, 20 см, але їхня ширина різна. Їхня різна ширина, бачите, вони є тут і 18, і 20 мм, і зараз подивлюся, тут всі підписані. 17, здається, саме вужче 15 і саме 20, 22. Так, 22 мм, саме 21, 20 від 17. Для чого вони? Коли ми кетлюємо якесь полотно, для того, щоб були всі наші, якщо довге полотно на цю там фонтуру, багато петлі, якщо наші петельки були потім всі різні. Не була, щоб одна коротше, одна довше, потім негарно виглядає. А от були, щоб були всі гарні наші петелечки. Беремо собі, вибираємо, яка нам зручніша, яка лінієчки. Обов'язково. Це вже я купляла в нас в майстрів наших в Україні. Що ще, може, щось забула сказати. Це такі дрібні аксесуари, які допомагають нам в повсякденній роботі у в'язальній машині, з в'язальною машиною. Ще є отакі сімірочки, на них говорять. Це для того, наприклад, коли ви в'яжете резинкою, щоб крайні петлі не злітали. Особливо дуже зручний мені, коли я в'язала шалики англійською резинкою в Там, з накидами, воно дуже часто буває, що машина скидає. От дуже зручно. Тут вішаємо грузики, завішали з двох боків. Теж дуже зручні. До в'язальної машини також була в мене ще ось така коробочка з аксесуарами. Тут у нас є, зараз, секундочку, щіточки додаткові. Додаткові щіточки мені дали, не знаю, чи вони так мають бути. Це для кріплення, якщо б у вас була машина однофонтурна, то таке кріплення двофонтурна там трошки інакше, не буду знімати, бо машина. Щіточки для чищення машини. Також масло. Я не користувалася тою баночкою. Ще ось таке для ниточок, натягування. Маркер для малювання перфокарточних листів. Ось така лінійочка, тоненька. Ще додатково в мене ось така розбір. Може, в мене така одна є, то я вже цю не витягую. І при купівлі машини свої аксесуари ви роздивитеся більш детально. Ще одна дуже важлива деталь, яку би варто було би мати теж в запасі, бо тому що вона йде в нас в машині, це прижимна планочка. Вона є в машині і її треба час від часу замінювати. Не так само прижимну планочку, бо сама прижимна планка металева. Тут у нас є поролончик зі стрічкою. Коли поролон вже, знаєте, особливо довго використовується, він буде, знаєте, трухлявити. І от в мене до вас така рекомендація, що коли ви купляєте машину, попросіть зразу продавця, можливо, є, можливо, скаже, де придбати, придбайте собі ще одну прижимну планку. Поролон сам можна поміняти, його можна приклеїти, мене чоловік отут мені поміняв вже раз цей, один в мене тут стоїть. Чому кажу зразу мати? Тому що його можна використовувати систематично. Наприклад, ви покористувалися місяць цією прижимною планкою, поміняли, собі поставили, поролон відпочиває. Він не буде, знаєте, притиснутий, не буде так вам зношуватися. Попрацювала з другою і знову поміняли. Коли, наприклад, бачите, що у вас вже поганий поролон, знаєте, вона завжди виходить з ладу в непідходячий момент, завжди, коли горить, а тут у нас не працює. Ви собі замовили поролончик, поки він до вас прийшов, у вас є одна планочка, якою ви працюєте. Тому бажано, щоб було, моя рекомендація, звичайно, це на ваш вибір, мати дві прижимні планочки.
Що ще можете попросити у продавця, це голочки, запасні голочки до машини. Вони в мене тут в такому, бачите, щоб не гнулися. От, запасні голочки до машини. Візьміть хоча б декілька в продавця. Вони там щось 2 чи 3 входять в комплект до машини, але попросіть продавця, який вас буде продавати. Я думаю, що кожен продавець має запасні свої голочки. Попросіть зразу декілька голочок. Тому що хороші голочки, вони теж на AliExpress можна, але там дуже поганий метал, вони скоріше виходять з ладу. Якщо візьмете в продавця оригінальні, буде дуже добре. Це мої рекомендації вам щодо аксесуарів, щодо придбання при придбанні в'язальної машини. Можливо, щось забула сказати, можливо, щось пропустила, вибачайте, доповнюся обов'язково в наступних відео. А від вас чекаю коментарі, запитання, щоб була цікава тема для спілкування. Дякую за перегляд. Ставимо пальчик догори, якщо вам сподобалося, підписуємося на мій канал і до зустрічі через тиждень.